Мої хороші, всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель Insula Resort Beach. І він знаходиться в Туреччині, також в курортному містечку Аланія. Покажу вам цей готель, як він по території, які кімнати, який пляж, який захід в море, свої враження. А ви поки підписуйтеся на мій канал, а також поставте вподобайку і напишіть коментар. Можливо, хтось відпочивав в даному готелі, напишіть, як він вам, чи сподобався, чи ні. Якщо ні, то чому? Йдемо. У нас вхід центральний в готель. Багато дорослої зелені, пальми такі великі. І йдемо на ресепшн. Так, ресепшн скромненький такий. Так, тестур прийшли. Зона очікування, поселення, виселення, є лобі-бар. Так. І одразу йдемо на територію готелю. Поки йдемо на територію, тут у нас одразу спа and wellness, таке відкрите приміщення, можна одразу піти собі замовити масажик. Ну ось територія готелю. Все як на долоні. Музика, дитячий басейн, дорослий басейн, метр сорок глибина. Ну і також навкруги басейну зонтики, шезлонги, також пул-бар ось там. І столики, кріселка для посиденьок. А тут корпуса готелю. У нас ресторан, досить все нормально. Ось тут ресторан. Також тераса від ресторану. Є в критому приміщенні, а також на відкритій території під таким накриттям. Серед такої буйної-буйної зелені, тут у нас пальми, сосни, є такий ось аквапарк. І це доріжка до пляжу, до моря. По праву сторону також спортивна площадка для занять спортом. Аквапарк працює. Аквапарк не працює. Діти просто дуречаться і відпочивають. Метр двадцять глибина. І тут така окрема зона серед зелені. Тут такий тенісний столик один і другий. Амфітеатр, також бар біля амфітеатру і сцена для вечірніх програм. Все по праву сторону, по ліву сторону ми прийшли аквапарк, також амфітеатр, спортивні знаряддя побачили. Тут душ і відразу доріжка червона на пляж. А тут ще окремо є дитячий майданчик по ліву сторону, такий в пісочку, щоб діти гралися, і все в оточенні зелені. От він дуже зелений.
Так, це все пляж готелю. Пляж е, піщано-гальковий. Такий галічка дрібнесенька-дрібнесенька, така досить плотна. Він зовсім не пухкий. Шезлонги, рушники, такі накриття від сонечка. Е, матрасів немає. Так, тут водні види розваг за додаткову плату. І такий басейн і пляж знаходиться на підвищенні, до пляжу ви спускаєтеся. Колір моря дуже красивий. Зараз я вам покажу, який тут захід. Люди купаються, нагадую, що сьогодні двадцять п'яте жовтня. Ну і тут ближче до моря, тут вже такий пухкіший пляж. Переважає більше пісочок. Ближче до моря е, така пляжна е, така полоса галічки. Захід в море, ну, пару метрів і відразу глибина. Е, хочу сказати, що готель для економного бюджетного відпочинку, оскільки е, досить такий дорослий вже, звичайно, що не свіженький. Е, потрібна навіть, можливо, десь якісь оновлення і реновація, але досить дуже такий зелений і перша лінія. Так, це в нас дитячий клуб і одразу дитячий майданчик. Зверніть увагу, покриття таке прорезинове, що діти не поб'ють в коліна. І це все в такому затіненому місці. Тут багато листкових дерев, співають пташки, досить непогано. Територія зелена, зелена, доглянута. Такий досить великий міні-клуб. Досить великий. По контингенту відпочиваючих, то тут шістдесят п'ять відсотків гостей готелю прибалти, в основному Литва. Також є незначний відсоток наших недосусідів, також чехи, поляки, і українці, і білоруси, і болгари. Так, тут у нас перекуски, закуски, все гарно пахне, якщо чесно. Картопля фрі, снеки, паста, також овочі. Ну і солодке, бельгійські вафлі з різними присипками, а також налисники і яблучка. Тераса, що можна перекуси робити. У нас Гранд Базар.
Welcome to Istanbul.
Угу.
Мой города.
Хорошо.
Територія компактна, все зрозуміло. Так, це в нас кул-бар. Можна брати напої, алкогольні, безалкогольні, але алкогольні тільки місцевого виробництва. Тут печеньки, кекси і так далі.
А тепер з вами давайте подивимося номера в готелі. Досить сучасно, гарно виглядають, хоча реновація була ще в дві тисячі тринадцятому році. Зараз просто зберігається охайний вигляд. Косметика в ванній кімнаті тільки в кулерах. Wi-Fi, е, в номерах, щоб мати, то потрібно заплатити два євро за одну ніч, а безкоштовний лиш-, лише на лобі і біля басейну. Усі решта території потрібно оплачувати. Сейф безкоштовно, тапочків, халатів немає, міні-бар тільки водичка і поповнюється щодня. А тепер йдемо зі мною в головний ресторан, і я покажу, чим годують в Insula Resort гостей готелю на обід. І так, досить багато і просторно, місця вистачає, фрукти гарний досить вигляд, всі цілі, диня порізана, солодощі теж красиво виглядають, куштувати не куштувала, <laughs> то вам не скажу, але на см-, на вигляд все дуже гарно і пристойно виглядає. Після солодощів переходимо до бару, вино можна брати червоне, рожеве, а також біле. Паста стіл, також лазанья, також овочі із м'ясом тушені, картопля пюре, також різні тушені овочі, шпинат. Вибір досить великий, все красиво виглядає. Супчики томатний, а також молочна каша, овочі теж все є і цілим, а також майже готовий салат. Ще додати приправу і будете мати, який ви хочете. Дивіться самі, все досить красиво виглядає і склалося враження, що в готелі дуже хороше харчування. Крім викладки страв в головному ресторані, є ще тераса, і на терасі теж можна брати страви. Тут готують фрі меню, буде картопля фрі, різні нагетси, також печуть піцу і також жариться барбекю. Тобто, хто де хоче, там присідає, е, і обирає собі страви.
Після того, як я відвідала ресторан, подивилася асортимент їжі і як все красиво, смачно виглядає, то я можу сказати, що це відкриття для економного і бюджетного відпочинку. Insula Beach.